В жодному разі не підходьте, не торкайтеся до таких речей, викликайте службу порятунку за номером 101 102.
Вибухонебезпечні предмети можуть бути виготовлені з металу чи пластику. Вони можуть нагадувати вам побутові предмети. Пам'ятайте, що не всі боєприпаси вибухають одразу. Деякі з них обладнані механізмами затримки та спрацьовують через певний час або за певних умов. Попри те, що з цими предметами роблять інші, в жодному випадку не торкайтесь їх.
Заходити в них небезпечно, по-перше, через те, що може статися обвал конструкції. Також підходити до них, переміщати, заходити в них категорично заборонено, тому що там можемо зустріти як залишену зброю, також боєприпаси, що не розірвалися. Де є одна міна, там буде ще декілька. Псувати, знімати, переміщати ці таблички чи віхи, колишки заборонено законодавством України.
Методом опитування населення, візуальний, там дрони, все остальне, вони фіксують, нам подають ці всі ділянки. Ми туди відправляємо польовим операторів, і вони спокійно собі розбивають діляночку і беруть, наприклад, там на 2 тижні якийсь участок, гектар, там, і йдуть потихеньку згідно своїх стандартних операційних процедур, сантиметр за сантиметром очищають цю територію.
Ми ходимо в тих місцях, де були росіяни там, це і бліндажі, ми фіксуємо їхні речі якісь, це будинки, які займали раніше військові, це техніка, яку вони залишили, тобто в безпосередній близькості ми можемо працювати, тому ці знання, які сьогодні ми отримали на цьому тренінгу, для нас, для команди, вони дуже цінні. У нас є запит на продовження таких тренінгів більш поглиблюючі, більш специфічно на наші конкретні питання, які є, які я там задавав щодо слідової картини, щодо які саме види озброєння є, які є боєприпаси, який розрив і які травмування той чи інший вид може конкретно надати. Для того, щоб ми були більш впевнені під час документування в польових моніторингових виїздах.